Пропоную приготувати ароматне морозиво без цукру та лактози. Таке вітамінне морозиво не тільки корисне, а й добре втамовує спрагу в спеку. Нам знадобиться мінімальна кількість інгредієнтів – це банани, заморожена або свіжа вишня або інші ягоди. Також будемо використовувати кокосові вершки та кокосове молоко. Всі інгредієнти поміщаємо у чашу блендера та подрібнюємо все в пюре. За бажанням можна додати цукрову пудру за смаком. Я не додаю, так як солодкого банана та кокосових молока та вершків вистачає. Розливаємо майбутнє морозиво по порційним формочках і заморожуємо протягом кількох годин. Після заморожування потримаємо форми в гарячій воді близько хвилини і витягаємо. Приготувати таке ароматне морозиво зовсім не складно, а в результаті виходить смачно та корисно. Кислинка вишні та солодкий банан чудово поєднуються між собою.